Формула української перемоги, присвячений Дню Соборності України, вважаємо відкритим.
Століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду. Із акта Злуки 22 січня 1919 року. Люди з різних регіонів країни, а на сьогодні так склалося, що серед нас є і люди, які з сходу України, разом працюємо, створюємо знакове і важливе, боремося з окупантами. Радянська та російська пропаганда завжди нав'язувала переконання, що українці Сходу і українці Заходу діляться на східняків і на западенців. Проте в сучасному спротиві російській агресії ми довели нашу згуртованість і спільне прагнення жити у вільній державі, яка сама визначає своє майбутнє. Ця пропаганда їх зазнала краху, що ми бачимо на сьогодні. Українська незалежність понад 100 років тому зазнала поразки від більшовиків, зокрема через використання ними методів гібридної війни, невизнання своїх військ на території УНР, створення маріонеткових псевдореспублік, підтримку антиукраїнських рухів, але також через періодичний брак нашої згуртованості в діях, попри спільне бажання українців жити в об'єднаній державі. Сьогодні Російська Федерація знову прагне знищити українську державність і окупувати нашу землю. Тож так важливо залишатися монолітними в боротьбі проти ворога.
Україно, соборна держава, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Це пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас одна.
Простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди, запрошують гості, і я до них їду. Сусіди і самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Чому Росія на нас напала? Чому так сталося? Що робити? Чи не кожен українець сьогодні задає ці запитання собі? Насамперед мусимо сильно усвідомити, що війна, яка триває сьогодні, це війна не за території. Це війна не останніх кількох місяців, років чи навіть десятиліть. Це війна не Путіна проти Зеленського. Це столітня війна на знищення з одного боку і на утвердження, визволення, виживання з іншого боку. Чому Московщина напала? Та тому, аби остаточно знищити Україну як державу, а українців як націю. Це столітня війна, і головна її мета – знищити українців як націю, тобто перетворити нас на рабське, покірне і послушне населення, яке би було гарматним м'ясом для московської загарбницької армії. В світлині ви бачите Олександра Мацієвського, якого також стратили за слава Україні у 2022 році. Тобто історія вкотре повторилася. Наступна світлина, там, де більшовики вивозять українське зерно, організовувавши голодомор. Інша світлина, як російська ракета влучає у зернову угоду, розстрілявши повністю це зерно.
Тут зібралася еліта. І це може звучати спершу несерйозно, але якщо ми з вами подумаємо, хто саме формував протягом оцих всіх історичних періодів, цих всіх славних битв, оту перемогу, найперше в чому? У серцях. Хто виховав таку людину, як Степан Бандера? Ви знаєте взагалі, хто був його батьком? Хто знає?
Голосніше, не соромтесь. Священником був його батько, так? А що ви знаєте про основну зброю Степана Бандери? Може, він мав хаймарс сучасний? Чи з джавеліном до школи ходив? Знаєте щось таке про нього? А тоді постає питання, як цей худорлявий хлопець, ви його голос, може, чули, хто був у Львові у Криївці. Я колись думав, що це такий брутальний, харизматичний мужичок, який, як казав «Слава Україні», то там всі падали. Але ні, навіть не в цьому була його сила, тому що коли я послухав оригінальний голос Степана Бандери, це просто хлопець, який мав щире серце і такий галицький акцент. Ви знаєте, як люди звідти заходу мають таку говірку. Цікаву, приємну. А в чому тоді була його сила, що він став настільки багатодітним батьком, що вже багато років по його смерті люди що співають? Батько наш Бандера, да? Що він таке зробив, що всі хочуть бути його дітьми? От як ви думаєте, в чому була його сила? В біцепсах? Ні. В зброї? Ні. А от якраз у тому, що ми тут з вами виховуємо, у його розумінні того, ким він є. У всіх нас, я думаю, вже в старшокласників точно є паспорт громадянина України, так? Паспорт громадянина України означає, що ти українець? Це для документації, для бюрократії, так? А що нас робить українцями, як такими? Ми говоримо з вами про соборність, так? Це все дуже такі високі, історичні, гарні теми, і ми тут так гарно сидимо і робимо вигляд розумних людей. Але в чому все-таки є ця саме соборність? Ми з вами різні, так? Тут є хлопці, дівчата, хтось такі має погляди на життя, хтось інші, хтось вже дивиться на життя з досвіду, а хтось іще з бажанням пізнати щось цікаве. Але все-таки нас всіх поєднує що? Мова поєднує? Ви ж мене розумієте? Якби я по-китайськи розмовляв, поєднували б ми один одного? Ні. Чи по-російськи? По-російськи ви б мене як сприйняли? Якби я зараз почав вам тут гнути, давайте тут визволителів покличемо. А какая разница, на каком языке разговаривать? Вже не то сприйняття, правда? Оце нас робить українцями. Коли ми знайомимось, так, чи хлопець з дівчиною, чи хлопець з хлопцем у різному спортивному колективі, що зразу відбувається? Про що ви розказуєте? Як тебе що? Звати? Тобто твоє ім'я, потім твоя умовна історія, так? Звідки ти, де вчився, ким був, які маєш мрії. Тобто, якщо ти знаєш, наприклад, що ти Василь, так? І ти при знайомстві кажеш: привіт, дуже приємно, я Василь. А він тобі вперто заявляє: ні, не Василь, мені не подобається, що ти Василь, давай ти будеш Петром. Ви погодитесь з цим?
Ні. Якщо хтось почне при вас, особливо хлопців стосується, ображати вашу маму, якщо хлопець має гідність, ви просто промовчите і скажете: ну ти маєш рацію, я згоден з тобою. Зробите так? Ні. А Україна – це наша матір, це наша батьківщина. От розумієте, в цьому є ця саме свідомість. І ця соборність, це по суті, бачите, Україна єдина. Що нас робить однаковими? Знову ж таки, є люди з Маріуполя, є люди з Новодністровська, є люди з Києва. Але всі ці люди в всіх цих містах є ким? Українцями. І це проявляється от саме в чому? У тому, що у них спільна мова, спільна історія, спільна культура, спільна віра. Від Сяну до Кавказ. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!